Усім привіт! Я дуже рада вітати вас на своєму каналі. Дякую, що включилися у сьогоднішнє відео. Це буде добірка з нових парфумів в моїй колекції, які я нещодавно придбала. Мені було б цікаво дізнатися про новинки в вашій колекції. Пишіть, будь ласка, у коментарях, яким останнім парфумом ви себе порадували. І також не забудьте підписатися на мій канал та обов'язково залиште під цим відео вподобайку. Таким чином це допоможе його просуванню, а я буду знати, що контент в такому стилі вам подобається, і зніму для вас побільше відео в цьому стилі. Ну а після цього давайте розпочинати. Ну що ж, одразу хочу розповісти вам про дві новинки від бренду Fleur. Це новий бренд для мене, я ніколи про нього не чула. І як я взагалі про нього дізналася? Мені дуже подобається зараз нота фіалки. Я все ще збираю парфуми для фіалкової добірки, тому, будь ласка, запасіться терпінням. Чекайте, вона обов'язково буде. Але взагалі я підсіла на цю ноту, я її завжди обожнювала, але через парфум Mellow від бренду Sora Dora я в неї знову закохалася. І це дуже гарна фіалка, бо вона трішечки з таким, знаєте, гарним фруктовим стартом. Тут в нас є нотка малини, і вона досить кисловата. Цим мені подобається, як вона контрастує з більш пудровою фіалкою, мускусом, квітом апельсинового дерева. Дуже сучасний аромат, хоча він мені нагадав класичний, знаєте, такий дуже гарний парфум від Guerlain Insolence. Напевно, ви про нього знаєте, бо він а, досить відомий. Але зараз а, вони змінили формулу самого аромату, і він звучить вже не так, як колись, коли він тільки вперше вийшов, або його перші флагмани, а більш сучасно і спокійно, не так комплексно. Я думаю, вони поприбирали багато нот, тому мені не вистачало саме тієї потужності, і я почала шукати дублікати або клони, аромати в цьому стилі, і натрапила на цей бренд Fleur. В них був Є а, версія Insolence, я її придбала всліпу. І що я вам хочу сказати? Так, а, є, а вже ж схожість з Insolence, бо тут в нас також фіалка, така трішечки заблюрена, розмита в поєднанні з трояндою та ірисом, а вже ж пудрова, має натяк на помаду. І мені це подобається, але, наприклад, я можу поскаржитися на розкриття, бо тут мені не вистачає саме тих червоних ягід. Ну, та добре. Аромат дуже гарний, але легкий, не тримається на мені довго, і я тому я його наношу зранку, коли ще не в настрої на якийсь потужний парфум, тільки прокинулася і хочеться чогось дуже спокійного. Він досить лагідний, жіночний, класичний, і не можу сказати, що я їм не задоволена, але хотілося б, щоб в ньому було більше потужності. Тому я все одно обожнюю Mellow. Якщо вам хочеться його спробувати, я маю також для вас знижку. Ну а інший парфум від бренду Fleur, який я також всліпу купила, це дуплікат Devotion від Dolce Gabbana. Мені дуже подобається ця новинка бренду, бо вона така не банальна, дуже їстівна, про ваніль, так само, як і цей аромат, вони неймовірно схожі. Тут також є така солодкість і майже цукровість ванілі в поєднанні з алкогольними елементами і дольками таких вже лимонних цукатів. Смачнющий, дуже гарний, компліментарний, також не тримається на мені зовсім, на жаль, тому я люблю їх поєднувати між собою, вони гарно комбінуються і таким чином створюється більш якийсь комплексний ефект, і за, за рахунок цього вони трішки довше тримаються. Тому ось такий в мене досвід з сліпими покупками клонів. Я взагалі люблю так побалуватися, подивитися, чи клони схожі на оригінали, чи ні. Ці репліки непогані, не знаю, чи я буду бавитися з іншими парфумами цього бренду. Напишіть, чи ви про нього чули колись, чи маєте якийсь улюблений бренд, який створює парфуми, які натхненні, наприклад, ось класичними ароматами або сучасними. Буду рада вашому відгуку. Ну, а на цьому давайте рухатися до аромату, який був давно на моєму віш... на моєму вішлісті від бренду Sylvaine Delacourte. Напевне, <laughs> знову неправильно сказала назву, перепрошую, під назвою Valkyrie. Це аромат з її ванільної колекції. Взагалі в неї їх три: мускусна, дуже гарна, флорентіна і перший аромат з колекції, не пам'ятаю назву, такі пудрові, гарні, досить мої хотілки. Потім вона має ще колекцію про квіт апельсинового дерева. Я маю один з них Оскан, це такий пачулєвий парфум про білі квіти. І ось я придбала Валькірі, це ваніль. Ваніль в стилі ем, карамелі, солодощів, їстівна, смачна, але на старті. В нас тут нереальні а, цитруси, такі як лайм, а, гіркий апельсин, також є м'ята з базиліком, тому це не начебто коктейль на початку, освіжаючий, але все ще солодке, і ця солодкість, вона стає потужнішою і важкуватою, але не занадто важкою. Я не знаю, як це вам пояснити і описати, але знаєте, парфуми чи саме в базі вони згущаються. І ось ця ваніль, вона така майже сиропна. Цим вона мені дуже подобається в комбінації з цитрусовими нотами, схожа на Devotion. Вона мені нагадує мій улюбленець Ліру.
Від Xerjoff, вони всі ці аромати в одному стилі. І я обожнюю саме такі солодкі, потужні, дуже домінантні ванільні аромати влітку. І зараз, коли вже потеплішало, дуже доречно їх носити. Саме цей парфум я придбала з бренду, від бренду Sommelier. Вони мають також семпли, якщо ви знаходитеся, можливо, в Європі, можете затестити деякі популярні нішові парфуми, таким чином потім вже придбати повноцінний флакон. Я маю для вас знижку, сподіваюсь, вона все ще активна. Подивіться, будь ласка, в описі до цього відео буде вся корисна інформація для вас. Не знаю, чому мені подобаються такі е, дуже неагресивні, але відверті ванільні аромати, коли спекотно на вулиці. Я знаю, що більшість полюбляє щось свіже в таку погоду, але через те, що в саме цих ароматах є також цитрусові ноти, вони не занадто нав'язливі. І ще один парфум в цьому стилі – це Дженні, знову ж таки від Сори Дори, але це ще більш відверта гурманіка, навіть про випічку, таку, знаєте, французьку, дитячу. Тут вже більше нот, і це більш комплексна історія. Нагадує взагалі щось, знаєте, з дитинства, не начебто ви випікли дуже смачний домашній яблуневий пиріг. Класний парфум, маю знижку, я вам кажу, а ви, якщо хочете, можете з нею скористатися. Ну і давайте вже завершимо цю цитрусово-ванільну історію на ароматі Lemon Tart від бренду Theodoros Kalotinis. Він досить популярний зараз в парфумерному колі, бо їх аромати недорогі, вони досить бюджетні і в них нереальна проєкція, дуже гарний шлейф. Я взагалі закохана в їх колекцію. І Lemon Tart він мене підкорив через цю, знову ж таки, лимонну ваніль, так, цитрусова ваніль, але тут ще є взбиті вершки і такі ноти, як масло та цукор, тому в нього дуже кремова текстура, і він мені нагадує ванільне морозиво з апельсиновою кожурою. Дуже класний, легкий, такий м'який, пухнастий. Мені подобається наносити його вранці, і навіть коли протягом дня я змінюю парфум, я все одно можу відчути його шлейф, і він для мене дуже затишний, дуже приємний і лагідний. Раджу вам усім на літо, чесно, ваніль – це афродизіак, тому він принесе вам багато компліментів, але через ці всі лагідні ноти це буде дуже приємно і так а, легко. А так як я була дуже і досі <laughs> дуже а, натхнена нотою фіалки, я її обожнюю. У мене стільки парфумів, то чекайтеся, будь ласка, мої добірки. Я придбала новинку від Sol de Janeiro п'ятдесят дев'ять, їх Черіоса, і слухайте, я не знаю чому, але вона мені нагадує Guidance від Amouage, дуже розхайплений, але неймовірно крутезний і дорогезний нішовий аромат. І в мене його наразі ще немає, але я чомусь завжди про нього згадую, коли наношу цей аромат, який взагалі не тримається, бо це боді спрей, мені здається. Він про Начебто солодку фіалку, але вона така ніжна, така гладка, така кремова, дуже крута. І мені подобається саме, коли я просинаюся і, наприклад, іду а, кудись, а, готуюся, да, до якогось заходу, наприклад, а, у вихідні дні, а, до мітингів а, в підтримку України, я його наношу в, у ванній кімнаті, і поки я роблю мейкап і вдягаюся, я все одно можу ще його відчувати на собі. І це такий легкий, приємний аромат. Обожнюю його, прям обожнюю, прям усім раджу. Якщо є така можливість, я хочу ще придбати а, гарний такий крем для тіла з цим ароматом. Супер крутезний, клас. Ну, а наступний, останній парфум на сьогодні — це, знову ж таки, <laughs> як і перші аромати, а, моя сліпа покупка. І, на жаль, цього разу це взагалі мимо, прям мимо, мимо, мимо. Але це дуже бюджетний, прям недорогий аромат від бренду Les Senteurs Gourmandes під назвою Figue Sauvage про інжир. І я ніколи не була великою фанаткою інжиру, але нещодавно я отримала ось такі маслянисті аромати від бренду Perfume Oil Expressions, і там був семпл Fig Leaf. І це, я думаю, дублікат або аромат схожий на дуже популярний інжировий аромат від Diptyque, Philosykos, якось так. І я почала шукати щось схоже, і ось натрапила на цей Figue Sauvage аромат, і коли я подивилася на ноти, я подумала, боже, це аромат для мене, але взагалі ні. Бо тут начебто є ілан з інжиром, фіалкою, ваніллю. Боже, я одразу його знайшла онлайн, замовила, але потім подивилася, що його порівнюють з самсарою, і вона мені подобається. І я зрозуміла, чому. Тут дуже потужний сандал, але аромат взагалі ем, злітає моментально, не тримається. Це навіть добре, бо він мені нагадує оту вонючку для автівки. Пам'ятаєте, такі були ялинки? І вони якось так, особливо коли а, спекотно ставало, а на сонці нагрівалася машина, і вони прямо аж так дуже нав'язливо, потужно а, пахли. Тому так, аромат не мій взагалі. Далі шукаю гарні інжирові аромати. Якщо можете щось порадити, буду дуже вдячна. Також за вашу вподобайку та підписку. Будь ласка, допомагайте розвивати цей канал, ваші коментарі це точно зроблять. Вам не важко, мені дуже приємно, особливо дізнатися, якщо у вас залишилися питання або про ваші новинки в колекції, пишіть, слідкуйте за мною в соціальних мережах, купуйте парфуми з моїми знижками. Уся корисна інформація в описі під цим відео. А вам я бажаю гарного дня, тримайтеся, слава Україні! Па-па!